Добрий день! Тема уроку – ділення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Підготувала вчитель Гончарова Алла Олексіївна. Дзвоник всім навдав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно. Плине час, хай недаремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. Приготуйтеся, будь ласка, до уроку. Запишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число чотири тисячі п'ятсот. Давай подумаємо, скільки тризначних чисел можна написати за допомогою цифр один, три, шість, якщо у записі чисел цифри не повторюються. Які ти можеш назвати? Молодець, це число сто тридцять шість, триста шістнадцять, триста шістдесят один, шістсот тринадцять та шістсот тридцять один. А ще є число сто шістдесят три. Давай попрацюємо. Математична розминка «Мозковий штурм». Я швиденько називаю тобі приклад, ти даєш відповідь на нього. Швиденько. триста десять ділимо на десять буде тридцять один. сто вісімдесят ділимо на шість буде, правильно, тридцять. двадцять чотири ділимо на чотири – шість. двісті сорок ділимо на три буде вісімдесят. дев'яносто дев'ять ділимо на три буде, молодці, тридцять три. триста п'ятдесят ділимо на сім буде п'ятдесят. сто вісімдесят шість ділимо на шість буде тридцять один. І, звичайно, чотириста п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять буде дев'яносто один. Молодці.
Вирази. сорок чотири тисячі чотириста поділити на чотири буде, правильно, одинадцять тисяч сто. сорок чотири тисячі чотириста поділити на чотириста буде сто одинадцять. шістсот сорок тисяч поділити на вісімдесят буде, Ми знаємо, скільки буде, якщо шістдесят чотири поділити на вісім буде. Скільки? вісім. Так. Один нулик був біля вісімдесяти, значить, із нашого основного числа забираємо нулик, і в нас залишається вісім тисяч. Далі, шістсот сорок тисяч поділити на вісімсот буде вісімсот. один мільйон поділити на десять буде сто тисяч. один мільйон поділити на тисячу буде, прибираємо три нулики і залишається тисяча. Заверши обчислення. У своєму зошиті запиши слово «приклади» та напиши, скільки буде, коли ми розв'яжемо це завдання. Ну що, готові перевірити цей приклад? Дивимося, якщо в нас є дільник п'ятдесят, тобто п'ять десятків, беремо спочатку два числа, дванадцять. дванадцять ділиться на п'ятдесят? Ні, беремо сто двадцять сім. Значить, у числі сто двадцять сім буде в нас дванадцять десятків, так, а там п'ять десятків, воно нам підходить. Отже, в нас із вами буде першою цифрою в частці сотня, отже, в частці буде три числа. сто двадцять сім поділити на п'ятдесят буде по два. два множимо на п'ятдесят буде сто. Відняли, залишається двадцять сім. Зносимо нулик. двісті сімдесят ділимо на п'ятдесят буде, звичайно, п'ять. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять і нуль позаду двісті п'ятдесят. Отже, двісті сімдесят відняти двісті п'ятдесят дорівнює двадцять. Зносимо ще один нуль. двісті поділити на п'ятдесят дорівнює чотири. Отже, чотири помножити на п'ятдесят буде двісті. Всього дорівнює двісті п'ятдесят чотири. Наступний приклад спробуй виконати самостійно. Ну що, готові? Розглядаємо сорок три тисячі шістсот п'ятдесят поділити на п'ятдесят. Визначаємо кількість цифр у частці. Беремо, дивимося, якщо у нас в дільнику два числа, то пробуємо зразу два числа. Перше неповне ділене пробуємо. сорок три. В нас у числі сорок три чотири десятки, а у числі п'ятдесят п'ять десятків. сорок три не підходить. Беремо три цифри. чотириста тридцять шість. В нас є сорок три десятки, а там п'ять десятків. Звичайно, поділиться. Отже, в нас із вами Що буде? В нас із вами буде першою цифрою в частці, звичайно, сотня. Отже, робимо висновок, що в частці є три цифри. чотириста тридцять шість поділити на п'ятдесят. сорок три десятка розділити на п'ять десятків. Що ми робимо? Звичайно, сорок десятків поділити на п'ять десятків буде вісім. вісім помножити на п'ять буде сорок, тобто чотириста. Залишається тридцять шість. тридцять шість ділити на п'ятдесят ми не можемо, тому зносимо з вами п'ять. триста шістдесят п'ять поділити на п'ятдесят. У числі триста шістдесят п'ять тридцять шість десятків. тридцять шість десятків поділити на п'ять. Скільки буде? Звичайно, по сім. сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять десятків, тобто число триста п'ятдесят. шістдесят п'ять в нас було, відняли п'ятдесят, так, і залишилося тільки п'ятнадцять. Зносимо ще нулик. сто п'ятдесят ділимо на п'ятдесят, буде по три. три множимо на п'ятдесят, буде сто п'ятдесят. Приклад виконано. Буде вісімсот сімдесят три. Наступний приклад виконай самостійно. Ну що, перевіримо. сто тридцять п'ять тисяч сімсот вісімдесят поділити на шістдесят. Визначаємо кількість цифр у частці. Звичайно, ми бачимо, що дві цифри в нас не підійдуть першим неповним діленим, не будуть вони. Тому беремо зразу три цифри. Дивимося, в нас є дільник шість десятків, а перше неповне ділене це буде тринадцять десятків, сто тридцять п'ять бачимо в нас, так є. Ми можемо сказати, що тут у нас буде в числі сто тридцять п'ять тринадцять десятків. Отже, що ми робимо? Так, нам потрібно порахувати, скільки цифр залишається після числа сто тридцять п'ять. Правильно, в нас залишається ще три цифри. Отже, в нас буде в частці чотири цифри. Дивимося, тринадцять ділимо на шість десятків, тринадцять десятків ділимо на шість десятків буде по два. два множимо на шість, буде дванадцять, нуль позаду, сто двадцять. сто тридцять п'ять мінус сто двадцять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на шістдесят не можемо, тому зносимо сімку.
сто п'ятдесят сім поділити на шість буде також по два. два помножити на шість буде дванадцять і нуль позаду сто двадцять. Буде сто двадцять. сто п'ятдесят сім мінус сто двадцять буде тридцять сім. вісім зносимо. сто тридцять, триста сімдесят вісім поділити на шістдесят. Давайте дивитися, якщо є десяточки, то ми тридцять сім десятків ділимо на шість. Буде, звичайно, шість. шість множимо на шість буде тридцять шість і нуль позаду триста шістдесят. сімдесят вісім мінус шістдесят, так, віднімаємо, буде вісімнадцять, тому що триста мінус триста, там вже вийшло в нуль у нас. І нуль знесли. сто вісімдесят поділити на шістдесят буде, звичайно, три. три множимо на шістдесят буде сто вісімдесят. Приклад виконано. В нас вийшло дві тисячі двісті шістдесят три. Будь ласка, запишіть ці приклади, виріши їх самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо. Будь ласка, виконайте задачу. Із села до міста, відстань між якими становить сімдесят вісім кілометрів, виїхав велосипедист і одночасно назустріч йому із міста виїхав мотоцикліст. Швидкість велосипедиста дорівнює тринадцять кілометрів на годину, що становить п'яту частину швидкості мотоцикліста. Через скільки годин вони зустрінуться? Давай подумаємо, яка ж була відстань?
Правильно, сімдесят вісім кілометрів. Що відомо про швидкість велосипедиста? Вона дорівнювала тринадцять кілометрів на годину. А яка ж була швидкість нашого мотоцикліста? Ми не знаємо, але нам відомо, що швидкість велосипедиста – це п'ята частина швидкості мотоцикліста. Отже, якою дією ми можемо знайти швидкість мотоцикліста? Правильно, дією множення. Якщо ми знатимемо, скільки, з якою швидкістю рухався велосипедист та з якою швидкістю рухався в нас мотоцикліст, що ми з вами дізнаємося? Правильно, швидкість обох одразу. І тоді вже нам потрібно буде всю відстань поділити на ту кількість кілометрів, скільки в нас проїхали і один, і другий разом. Давайте перевіримо. Пам'ятайте, що в нас є формула. Щоб знайти час, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Дивимося. тринадцять множимо на п'ять буде шістдесят п'ять кілометрів на годину. Це швидкість мотоцикліста. шістдесят п'ять додати тринадцять дорівнює сімдесят вісім кілометрів. Це відстань, з якою вони зближаються за одну годину. Далі сімдесят вісім нам треба поділити на сімдесят вісім і дорівнює одна година. Тобто вони зустрінуться рівно за одну годину. Завдання наступне. Розгляньте діаграму, на якій показано кількість відвідувачів готелю впродовж року. Дайте відповіді на запитання. Скільки відвідувачів було в готелі в лютому? Дивимося місяць лютий. Звичайно, шістсот. Скільки відвідувачів було в готелі в листопаді? Шукаємо листопад. Листопад. Приблизно вісімсот шістдесят. У якому місяці готель був зачинений? Подивіться, будь ласка. Звичайно, в жовтні. В діаграмі немає відвідувачів в жовтні. У яких місяцях у готелі зупинилося більше двохсот і менше чотирьохсот відвідувачів? Подивіться, будь ласка, більше ніж двісті і менше ніж чотириста. Це в нас січень, березень, травень, червень і, звичайно ж, у нас листопад. Наступний, у яких двох місяцях відвідувачів було найбільше? Звичайно, У липні та в серпні. А чому? Правильно, тому що це час відпочинку, тому що це літні місяці.
Який олівець був у кожної дитини? Давай подумаємо. Умова. Віка, Поліна і Миколка розфарбовували картинки олівцями трьох кольорів. Червоний, синій, зелений. Віка розфарбовувала не червоним і не синім. Миколка не синім. Яким кольором фарбувала Поліна? Та який з кольорів був в кожної дитинки? Дивимось, якщо ми знаємо про Віку, що вона розфарбовувала не червоним і не синім, значить, правильно, вона фарбувала зеленим. Віка зеленим олівцем користувалась. Який олівець був у Миколки? Тому що залишився червоний і синій, але в Миколки був не синій. Правильно, в Миколки був червоний олівець. Отже, Полінка фарбувала, молодці, синім олівцем. Виконай домашнє завдання на сторінці сімдесят один, номер триста двадцять чотири та триста двадцять п'ять. Будь ласка, обери потрібну тобі цеглинку Лего. Червона було важко, зелена було легко, жовта було цікаво. Дякую вам за увагу!